тисячу вісімдесят днів. Стільки часу понадобилось союзникам, щоб відкрити другий фронт під час Другої світової війни. По суті, демократичні країни прийшли на поміч Радянському Союзу, тому комуністичному монстру, щоб знищити іншого, більш, як вони вважали, жорсткішого монстра – фашистську Германію. Сотні тисяч солдатів, авіація, флот – все це прийшло на поміч отому тоталітарному комуністичному режиму. І, по суті, вони врятували оцей тоталітарний комуністичний режим. Зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік. І вже тисячу триста вісімдесят днів іде ця жорстока війна, коли оцей монстр, як Російська Федерація, напала на нашу країну. На триста днів уже більше йде ця війна, як союзники прийшли на поміч Радянському Союзу під час Другої світової війни. І є який натяк на відкриття Другого фронту? Його і близько немає. Вони навіть не в спромозі були направити своїх солдатів на наш білоруський кордон, це Київська, Житомирська, Рівенська і Волинські області, щоб звідти ми могли зняти наші резерви, ті, на, тих наших солдатів, які дійсно щас би допомогли на фронті. Вони навіть і цього не в спромозі були зробити. То про що йде мова, про який другий фронт? Його і близько немає. Світ вагається, світ ще впевнений, що з оцим монстром-людожером можна домовитись. Тоді в сорок четвертому році вони прийшли на поміч оцьому монстру, як Радянський Союз, щоб знищити іншого монстра. А зараз, зараз жертва, жертва, відносно невелика країна, відносно невелика країна, як порівнювати з тією ж Росією, потерпає, її вбивають сотні тисяч наших людей, вбивають, знищують наші міста, і світ вагається. Ви знаєте, свобода, свобода гине там, де добро перестає діяти. Вацлав Гавел.